Доброго дня, глядачі мого каналу! Сьогодні я покажу вам, як я роблю безпечну та екологічну пропитку для дерева. Для цього набрав в кастрюльку водички, відміряв 80 мл льняної олії і також відважив 10 грамів пчолиного воску. Ну, 10-11 можемо так зробити. О, обнулимо. 10 грамів. Так, зараз поміщу кастрюльку на плитку, нагрію градусів до 70-80 воду, потім в неї поміщу олію. Коли нагріється олія, будемо додавати віск. Отже, поїхали. Так, вода доходить вже до 60 градусів, навіть вже вище. Поки вберемо градусник, зробимо огонь на мінімум. Еле-еле там. І ставимо зверху наш стаканчик. Видаляємо знизу воздух, щоб його не піднімало. Все, підігріваємо нашу олійку. Як олійка догріється градусів до 70, включусь і продовжу своє відео. Також контролюємо температуру льняної олії. Зараз вона вже 52 градуси. Ще трохи і вкину туди кусочок віску.
Температура росте, вже 54. Ну, трохи почекаємо. Так, температура вже добіжала до 65 градусів. Закинемо наш шматочок. Придержуємо, щоб стаканчик не впав. І заодно градусником і помішаємо. Хай розтворяється. Залишаємо на деякий час. Хай він там розчиняється потрохи. Температура 68 градусів. Ось так це виглядає зблизька. Близька. Водичка в казаночці вже починає закипати. Ще трохи та виключу газ. Хай вона доходить. Як температура підніметься до 70 градусів, виключу газ. І воно потрохи тут розчавиться. Ну, буде мало, тоді запущу опять газ. Так, чекаємо. Температура дійшла до 70 градусів. Вимикаю газ. Все, газ вимкнутий. Наш шматочок ще не розчавився. Ну, ще трохи залишилося. Десь 1/3 вже розтворилася. Так, а поки я робив такий пензлик-щіточку невеличку, наш віск розчинився. Ну, вже майже весь, там жовтенький шматочок ще плава. Зараз ми його так трохи розмішаємо.
І спробуємо, якщо вона не розлізеться, нашою кісточкою, пензликом. Промастить нашу дерев'яшку. Віск зразу застиває, тому більш за все, що треба потім брати тряпочкою і зачищати, втирати, так сказати. Не зачищати, втирати. Ось бачимо, да, по бокам. Зараз ми так його спаламутимо тут. Оп. Ну, якось так. Хай тепер трохи застине, потім я тряпочкою його втру древесину. Так, трохи почекаємо. Так, коли трохи підсохло, беремо тряпочку і нею тепер уже втираємо саму дерев'яшку. Ось так. Бачимо різницю, яка тут і яка тут. Таке краснувате. Ось отак більш наглядніше. А тут отак. Ну і ще покажу, як воно застине, як уже той мазю пользуватися. Минула майже година. Наш розчин вже став такий густий.
Тому продовжую. Колір не помінявся, такий темненький, з коричневатим відтінком, тут білий. Зараз переворачуємо і тепер можна так, покажу. Ну, беремо його на палець отак от. І потім починаємо так от втирати в дерево. До цього дерев'яшку цю обробив наждачною бумагою, тому що колючок не позаганять. Так, ну, продовжуємо, продовжуємо так. До самого кінця втираємо. Воно пропитується. Заодно ці бортики уберу, що як колотив, зверху залишилося. Так. А потім дамо трохи постояти. 5-10 хвилин, ну, кому як потрібно. Мені для експерименту то 5-10 хвилин достатньо. Так, також зараз бока пройдемо. М'якенький такий, як мазь для рук, лица, обличчя. Так, з цього краю.
По второму кругу тут пройшовся, зараз ще з цього боку боковинку оброблю і хай поки полеже. Тут хай. Бо тут сильно наждачкою не проходить, воно такі зазубринки. От побачимо, як воно в них в боковушки ці зайде. Так само і з цієї сторони. Якраз все з пальців понабираю. І хай воно пропитується все. Ну, а через хвилин 5-10 пройдуся ганчіркою цією. І все буде чудово. Ось таку пропиточку я получив. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, підписуємось на мій канал. Будуть питання, пишіть. Потім цю досточку винесу на вулицю і подивлюсь, як вона себе буде вести на дворі. Ну, якось так. До побачення, гарного всім дня.